Дай Боже щастя, товариство. Ми знову в таку темінь вибралися. Зраненька, сутінки ще в лісі. То є двадцяте вересня, вже і сніг упав у горах трошки. Мокро, холодно, плюс п'ять. І фактично це ми зараз дозбируємо гриби, ті, які кинулись рости раніше, бо при таких температурах вони нові не, не будуть рости. Але дозбирати треба, і тому ми на своїх грядках дивимось. Зраненька. Не знаю, що там видно, що не видно. От таке зранку щастя. Зразу його ломим. А, диви, які гарні. Світлячки, світлячки, бо нема світла їм. Нема сонця. Земля ще порівняно тепла. От ще тут маю два. І зараз ще один принесу. Дивіться. Каже, пищать, а лізуть. А так вони з тої землі не хочуть вилазити, бо там тепло. Він тільки вигулькнув, показався, а тут холодно. Думаю, я сижу там. Але добрий початок. Це продовжується парад маяків, але це, судячи по всьому, останній парад. Дуже красивий гриб. Ех, твердезні. Але бачите, це видно через холод, що отак лиш покажеться шляпкою, йому холодно і він сидить в землі, корінь росте. Гарний гриб. Дивіться, що робиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Поки що. Це грибна трагедія. Гриби вирішили рости після маяків минулого разу. А тут оці, цей холод, цей сніг, цей дощ. От. Я вже знаходив такий грибочок маленький, і от він підмок знизу, вже все. Це воно замокне, випріє.
Можливо, помиляюся, дай Бог, щоб так було, але скоріш за все досвід підказує, що при такій температурі гриби не ростуть. Плюс один, плюс п'ять – то не грибна температура. Оскільки то кругом така мокрінь, знову все мокре, ми зосередимось на купах грибів. Вже по одному <laughs> в дощі витягувати камеру кожен раз то складно. Ну і знову дощі, мокрінь, гущак і, і грибочки. Ану, дивіться, яка краса там. Ех, це наше все. Є. Ну ось. Для початку. А далі побачимо, які грибиська. Це по одному там, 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 тому не було можливості зняти на місці. Ну, дивись, рука, то дві руки, якби не зайнята, то би обхватив, <laughs> то гриб. Ну, але пузань, пузань. Трапляється, трапляється. Промінчики щастя. І дощ тоді не страшний, і, і шукав би, і шукав би ті гриби. Добре. Йдемо рити далі. А мокро все. Екий. Треба наступного разу рушник брати, щоб руки витирати до камери. Та капець, все мокре. Все мокре, мокре, мокре. І зараз пробуємо лізти в цей тунель дощовий. Так, щоб не дуже намочитись. Так, а вже щось біліє. Є. Беремо зразу, тому що, тому що другого дубля не буде. Повзем, повзем.
Приповзли. Оце така порода цих грибів, такий, як отой велетень був. Ну, але прийти вчасно до них складно, тому що все не визначено. Так, сюди. Ой, тут ще є. Тут ще маленькі. Ну, і ті невеликі, але ці взагалі маленькі. Як же ж його взяти? Я бачу не більше вашого. То, що в камері там гілки заступають, то мені так все в очі лізе. Ну, можливо, там далі є, але там уже не той варіант, щоб щось знімати. Бачите, чому називають білі гриби? Бо вони такі білі. Так, складаємося. Ой, прилізли, намокли, прилізли. Ну що, ниряємо, ниряємо. Дивись. Якби ж то знав, коли прийти. Дивись, скільки там їх. І то взагалі, як зірочок. Зараз, бо капає, треба так через верх. Дивись. Що це таке? Це взагалі. Це взагалі. І туди пішов чумацький шлях. Попробуємо залізти в корчі. Я навіть не знаю, куди залазити. Там гриби, там корчі. Лізем кругом. Так, от вона казка. Сон. Я бачив дивний сон. Ми їх зривати на камеру не будемо, бо страшно мокро. Нема можливості одночасно. Лізем далі. Якось так треба лізти. М-м- щоб і гриби не потолочити.
І не намочити дуже техніку. А це що? Так. Направо що там? Прямо таки. Наліво щось там є. Так. Так. Ну тут знов. Тут знов поляна щастя. Бачиш? Туди, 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 туди. І там, і там, і там, і там. Так. Ще й тут щось є. Давай виберемося звідси. Це з іншого боку. Ми зайшли до тих грибочків. Стоять, чекають. І не факт, що вони би виросли. Як тако буде холодно, вони вимокнуть і все. От оце я витягнув з одного корча на площі десь так півтора на три метри. Багато дрібних, а лишати їх нема змісту, бо холодно. У мене біля хати не хочуть рости гриби, де тепліше, а тут вони би пропали. І я вже залишав тут гриби, якось дрібні такі, саме на цьому місці. І вони не хотіли рости навіть в гарну погоду. Тому таке рішення забрати і почистити. Ось що в нас вийшло. Нарахував вісімдесят два гриби. Ну, нехай вісімдесят. Геть дрібні не рахував. Якщо вже так формально, то їх більше. Ну і що? І лишати, і лишати нема що, дивись. Цей добрий, але бачу, це та жовте від... О, а от дивіться на оці, бачиш, все, вони замокли, почали псутися, і з них би толку не було. То погода не дає таке зібрати. Ну, а це те, що ми, я завжди кажу, викидаємо в пропасть. Це ми викинемо зараз десь подалі, щоб тут воно і не пахло, і не виглядало.
Ну що, до роботи. От і знову купка. І скажи, що грибів нема. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Там там вісім. І десь тут ззаді мене був ще дев'ятий. Ще малесенький. Все є, тільки погода не дає їм вирости тим грибам. Ну і що зробиш? Треба забирати, поки, поки ще щось є. Бо то закисне, я вже зустрічав купу розмоклих грибів. Ну от, такого добра і шкода брати, і лишати ніякого толку з того не буде. До роботи. А, грибочок. Ага, і ще грибочок. І ще грибочок. Чисто як ми на городі. Як то добре підзбирувати гриби. Я от на цьому місці, я вам покажу. Знайшов був великого гриба. Місце в актив, місце зачистив. І все, і воно далі плодоносить. А, десь. Так що все я добре роблю. Десь. Все. Місце готове до плодоношення знову. Ну, а грибочки в торбу. А ось цього гриба я знайшов два тижні раніше тут. Накрився, притулився. Старість не радість. Так? А ну. Є. Десь ріс. Там з надр землі. Ну от. Досить такий їстивний. Е, смаженик. Гарний гриб. Завершили ми епопею на сьогодні. Отакий епілог в такому виді, бо мокро, немає як розкладатися з тими грибами. Та й щось я в рюкзаку не вгадую. Останнім часом вагу все собі занижаю. Дома все облікую, порахую, зважу, напишу.
Що з грибами? Гриби є. Гриби надумали рости. Так серйозно рости, по-осінньому, засіялися. А погода надумала собі робити зиму. І оце вона, оця їхня розбіжність інтересів. Гриби заникнуть. Вони погниють, вимокнуть. А прогноз я дивився, найближчі декілька днів далі буде холодно і, і мокро, тому ці гриби, можливо, пропадуть. Таке проза життя. А в остальному все чудово. Набрали кількість, набрали вагу, набрали все. Ну, набрали вагу грибів, а свою вагу скинув. <laughs> Ай, та й добре. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Сподіваюсь, що ще побачимося з якимось грибом. Заїхав я, скупався. О, води прибуло, є де купатися. Та й думав розкластися на столику, розказати якісь байки. А то такий дощ. Ну та буде без байок. Хоча одну бувальщину розкажу зараз. Бачите, нестандартний цей пакет. Я з пакетами не ходжу, а це підбіг в одне місце до гори, там п'ятдесят метрів. Думаю, гляну, та й замовив собі три гриби. Узяв на ті три гриби такий пакетик. А це дивіться, що. Що яке щастя привалило. І то там такі от. Ну, щось трошки зняв на телефон. Лишив я камеру, заскочив на одне місце і заказав собі три гриби. Ну от, три гриби такі. А потім то виявилося, що не ті три гриби. Раз, два, там три, там чотири. Зараз ми їх видеремо. Йой! То грибисько. Так. О, щастя то привалило. А це прямо з пенька. Ну, підберезники у мене й дома є. То не берем. А вон дивись, ще один. Ціле сімейство. Так, ну і по того дідуся полізем. Зараз. Ой, такий ще нічого, дідусь.
Ну от, отакий заказ на три гриби був. А стільки є. Та й добре. Отак от ми погуляли, диви які красюки. <laughs> Супер, супер. Це оці великі гриби так, щоб збалансувати кількість тих моїх дрібних грибів, що я там надзьобав. Ну, буде вже баланс кількості і ваги. Я то все поважу, намалюю. Щастя, здоров'я ще раз. До зустрічі.